Доброго дня, шановні шостикласники! І сьогодні ми з вами завершимо вивчати е, первісну людину. Е, сьогодні темою ключовою, те, що ми будемо звертати за вами, це буде культура та релігійні вірування первісних людей. Якщо ви скажете, що первісні люди, це ж е, так давно було, і якої, а про яку культуру може йти мова, то ви дуже сильно помиляєтесь, тому що е, людина, коли вже стала такою ж, як і ми, Homo sapiens, приблизно сорок тисяч років тому, та і раніше, вони вже певним типом відносились і починають якось розвивати культурні та релігійні вірування. Першими знаннями, що їх нагромаджували люди, були знання про навколишній світ. Саме вони давали можливість людині виживати. Обробляючи різні породи каменю, люди дізнавались про їхні властивості. Так було знайдено природні барвники і фарби, а згодом відкрито руди металів. Важливим стало накопичення медичних знань. Археологічні знахідки поховань неандертальців у Уля-Феррасі у Франції та в Шанідарі в Ірані дають підстави стверджувати, що вже тоді люди лікували переломи, рани, використовували лікувальні властивості трав. У часи мезоліту первісні медики, роль яких вочевидь виконували шамани і чаклуни, вміли робити ампутацію кінцівок. Первісні люди були добре знайомі з особливостями поведінки диких звірів та птахів. З часом розширювали знання про анатомію тварин. Про це свідчать наскальні розписи в печерах, на яких зображено тварин у так званому рентгенівському стилі, зображені тіла тварини з внутрішніми органами та скелетом. Накопичення знань про тваринний і рослинний світ сприяло виникненню та розвитку землеробства і скотарства. Господарські потреби сприяли нагромадженню і математичних знань. Вже в період палеоліту первісна людина лічила, наносячи відповідні позначки, насічки, краплинки, хрестики на спеціальні кістки. Свідченням про це є, наприклад, спис із двадцяти насічками, згуртованими по п'ять насічок, знайдений у долині Вестоніце в Чехії. Лічбу застосовували у розділі здобичі. Очевидно, саме тому первісні люди і навчилися виконувати найпростіші арифметичні дії – додавання і віднімання. На стінах палеолітичних печер вони малюють геометричні фігури, прикрашали ними різні вироби. Пізніше, в часи неоліту і енеоліту, первісні люди будують житла правильної геометричної форми і робили ливарні форми. Первісні люди мали дивовижні знання з астрономії. Ще за часів палеоліту, спостерігаючи за рухом місяця, сонця та роздивляючись зоряне небо, вони змогли скласти перші найпростіші календарі. Саме таким календарем вважають учені браслети з геометричним орнаментом, знайдені в Мізині на території нашої країни.
А на пластині з е, стоянки Мальта в Росії було знайдено двісті сорок, е, було нанесено двісті сорок чотири ямки в центрі і по сто двадцять дві по бокам. Якщо додати центральну і ліву чи праву частину, дістанемо триста шістдесят шість. Число кількості днів у високосному році. Календарі допомагають визначити дати проведення ритуалів, пов'язаних із господарською діяльністю первісних людей і релігійних свят. Найвідомішою, найдивовижнішою давньою пам'яткою є Стоунхендж у Великій Британії. Тут поєднано три споруди різного часу. Найдавніша з них утворена валом і ровом коло діаметром сто п'ятнадцять метрів. Посередині кола кільце із п'ятдесяти шести ям. Пізніше посередині кільця було збудовані два кола з вертикально проставленого каменю тридцять вісім пар. Третю споруду було зведено в епоху бронзи близько три з половиною тисяч років тому. Ці закопані в землю тесані камені висотою близько вісім і п'ять метрів і масою приблизно двадцять шість тонн, на них також лежать, лежать камені. Споруди Стоунхенджа, як гадають, слугували давнім жителям цих місць для визначення часу рівнодення, зміни сезонів, років, передбачення сонячних затемнень. Давні обсерваторії, крім Великої Британії, знайдені в багатьох куточках світу, зокрема і в Україні. У палео-, палеоліті з'являється і піктографічне письмо. Це малюнки-знаки, що використовуються для передавання певної інформації або спілкування. Можливо, деякі символи на кераміці, стінах печер, кам'яних і кістяних предметах є записами давніх переказів, які нам ніколи вдасться, не вдасться прочитати. Саме з піктограм пізніше розвинеться ієрогліфічне письмо. В період енеоліту вражаючі розміри набуває будівництво гробниць, храмів, астрономічних обсерваторій. У третьому тисячолітті до нашої ери в Європі встановлювали мегалітичні споруди. Кромлехи – це кола з вертикально вкопаного каменю, менгіри – це поодинокі велетенські камені, і дольмени – кілька вертикально встановлених каменів, перекриті горизонтально. Нагромадження практичних знань про світ і неможливість пояснити велику кількість явищ зумовила появу релігійних уявлень. За їх допомогою людина намагалась пояснити те загадкове та незрозуміле, а можливо і лякаюче, що існувало в природі. А саме в цей час у нас з'являються перші релігійні вірування, які з'являються в період палеоліту у неандертальців. До первісних форм релігії відносять. Ну, взагалі, що таке релігія? Релігія – це віра людини в надприродні сили та існування богів. Перший вид – це тотемізм. Віра в походження роду від предка тварини, рослини чи птаха. Пращура вважали захисником роду, просили в нього допомоги у полюванні. Тварину тотема не можна було вбивати, їй поклонялися, зображали на стінах печер, врізблювали з каменю та кістки.
Якщо ми, можливо, би були в первісному суспільстві, то вважали б, наприклад, що дерево, яке стоїть біля нашої школи, було б нашим тотемом. І ми б поклонялись, і всі з вами вважали, що саме від цього дерева ми всі з вами пішли. Другий вид – це фетишизм. Фетишизм – це наділення неживих предметів надприродними властивостями. Люди вірили, що фетиш міг захистити від злих сил, подарувати удачу. Фетишем могла бути будь-яка річ. Її носили з собою, тримали у помешканні, клали в поховання. Поклоніння предметам зберіглося і донині. В храмах можна побачити ікони, скульптурні зображення святих та божеств, яких сучасна людина наділяє надприродними властивостями. Нашим фетишем в первісну людину, якщо ми б стали первісними людьми, могла б стати і ручка, звичайна ручка, тому що вона а, пише, і для нас це вже було б щось нове. Саме через що фетишизм мог би бути нашою, нашим таким видом. Далі, однією з форм релігії у нас є магія. Це віра у можливості впливати на навколишній світ за допомогою чарівних дій, предметів і слів. На думку первісної людини, магічні дії могли викликати дощ, допомагати в полюванні, завдати шкоди ворогам тощо. Виникнення анімізму було пов'язано з намаганням зрозуміти, чому людина, яка нещодавно рухалась, розмовляла, раптом стала нерухомою і холодною одразу після того, як померла. Первісна людина пояснювала це тим, що з тіла пішла душа. Вважалось, що втратити тіло душа шукала нового притулку. Не знайшовши його, вона змушена була блукати вічно, лякаючи родичів або чинячи їм кривду. Із цих вірувань пов'язані звичаї ховати небіжчиків. А оскільки первісна людина вірила, що в потойбічному світі дух живе так само, як людина на землі, то небіжчика забезпечували їжею, знаряддям праці і багатим іншим. Якщо померлий за життя був вождем, то після смерті він мав особливу пошану. Таким чином, анімізм – це наділення живих істот та неживих предметів душею, яка живе самостійно. Не кожна людина знала, як говорити з духами, задобряти чи виганяти їх. З часом з'являються шамани, чаклуни, жреці, які знали замовляння та закляття. Їх кликали, коли хворіла чи помирала душ... людина, не вела, не велась худоба. Від імені роду або племені вони спілкувалися з душами та духами предків. Усі ці форми релігії тісно переплелися між собою, що зрештою призвело до появи культу богів. Люди вирізали з дерев, ліпили з глини, висікали з каменю зображення богів і духів. Такі зображення називались ідолами або кумірами. Зазвичай вони були схожими на тварин чи людей. Духа або божество, що його зображував ідол, намагались задобрити жертвами. Але якщо врожай гинув від посухи чи худоба ставала здобиччю хижаків, люди сердилися на духа, часом навіть карали його різко. Культ – це спосіб поклоніння богам.
Людина стародавнього світу стала замислюватися над тим, яке місце вона займає в світі природи, духів та богів. Її почали хвилювати питання, звідки взявся світ, хто створив людину, як вона має ставитися до вищих сил. Так народжуються міфи. Міфи і досвід предків визначали поряд життя, порядок життя в громаді. Предки – це ті, хто передував, тобто йшов попереду, покладав дорогу. Тому досвід предків, створених ними міфів, релігійних уявлень і обрядів особливо шанувався. Загальна пам'ять і спільні релігійні уявлення об'єднували людей в єдине плем'я, а потім і в єдиний народ. Пізнання навколишнього світу та духовні надбання знайшли своє відображення в унікальному, інколи незбагненному мистецтві первісної людини. Твори образотворчого мистецтва палеоліту, які дійшли до наших днів, поділяються на два основні групи: малі форми, дрібна скульптура, різьблення, розпис на предметах господарського призначення, на кістці, роговій, кам'яних плитах тощо. І монументальне мистецтво – це наскельні, найчастіше печерні розписи, графіки і рельєф. Землеробське населення неоліту залишило по собі велику кількість кам'яних і глиняних скульптур, які прикрашали житла та місця поклоніння Богам. Це можна слугувати доказом того, що статуетки мали і магічне призначення. Знайдено чисельні жіночі зображення, прикрашені різноманітними орнаментами. Часто трапляються скульптурні зображення биків, леопардів, кіз. У середньому палеоліті людина навчилась виготовляти фарби з природних матеріалів. Червону, жовту, коричневу із вохри, темно-буру з окису марганцю, чорну із дерев'яного вугілля. Розводили фарби водою або тваринним жиром у морським, морських мушлях та, та е, кістяк, кістяних скриньках. Найчастіше малювали одним кольором, але малюнки печер Ляско і Фон-де-Гом у Франції виконано двома кольорами, а в Альтамірі в Іспанії трьома. Первісна людина, на відміну від сучасних художників, не завжди звертала увагу на розміри та зовнішні, зовнішню подібність зображувальних предметів чи тварин. Тому для нас ці образи не завжди зрозумілі. Відомим є зображення бізона, вбитої людини і пташки, яке було знайдено в печері Ляско. Це майже дитячий малюнок, сповнений трагізму, схоже на ньому зображено невдале полювання людини, під час якої помирає і мисливець, ось ви бачите перед собою, і його здобич. Цікаво, що в палеолітичному мистецтві майже немає нерухомих фігур. Рух зображали положенням ніг, нахилом тіла чи голови. Первісні майстри вміли передавати швидкі рухи тварин. Нагромаджені в кам'яному віці та за доби міді і бронзи заняття і досвід, а також досягнення первісних митців стали основою для подальшого руху людства до цивілізації.
Найцікавішому тут є печер фрески Альтаміри. Відкрив печерні фрески Альтаміри Марселініо де, Марселініо де Саутуоло в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році. Одного разу археолог взяв зі собою до печери свою маленьку доньку. Поки батько копав землю, дівчина пройшла вглиб низької печери. Несподівано вона вигукнула: «Тато, дивись, намальовані бики». І справді, на склепінні печери довжиною близько сорока метрів були зображені бізони. Невідомий художник використовував червону, чорну і коричневу фарбу. Домігся він дивовижної передачі рухів та об'єму. Саутуоло уважно дослідив малюнки і в тисяча вісімсот вісімдесятому році виступив із заявою, що це палеолітичні зображення. Його звинуватили у підробці. Вчені не припускали, що люди палеоліту могли виконувати такі чудові роботи. Але подальше відкриття підтвердили давність розпис Альтаміри. Ось, таким чином, нам треба сказати і підвести підсумок, що рівень цивілізації вимірюється ступенем суспільного розвитку і матеріальної культури. Про суспільний розвиток ми з вами казали на усіх попередніх уроках. Зараз ми кажемо про матеріальну культуру. А, і ми маємо пам'ятати, пам'ятати, що усі досягнення були закладені, а, закладені для того, щоб ми з вами сьогодні могли, а, вміли працювати з тим, що ми сьогодні вміємо в мистецтві. Ваше завдання за цим уроком у вас є восьмий параграф підручника Чупака. Зараз я вам пропоную, і одразу перепрошую за російську мову, за російський ресурс, але пропоную переглянути е, невеличкий ролик про те, як зароджується е, мистецтво і, можна, тяга к мистецтву у людині. Дивимось.
Человеку свойственно стремление к прекрасному, поэтому сложно представить мир без искусства. Живопись, музыка, скульптура и театр — все это было когда-то придумано людьми. Но с чего же началось искусство? С самых первых дней существования на Земле люди выживали, спасались от стихий, животных и соплеменников. Они научились создавать орудия, которые помогали в охоте и быту. Но появление искусства напрямую связано с высоким уровнем сознания. Поэтому прикладных навыков самых древних людей было недостаточно. Ранние хомо не создавали скульптуры или рисунков, но замечали необычные и при этом ненужные в быту вещи.
Почему и зачем они это делали, мы не знаем. Но это стремление к красоте говорит о появлении зачатков сознания. Иногда древние люди пытались придать индивидуальность своим орудиям. Было найдено рубило, в котором явно и намеренно отпечатана ракушка. И хотя искусства еще не было, уже зародилась эстетика. Полноценное искусство появилось спустя долгое время, и только у сапиенсов. Все началось с украшений. Чаще всего их делали из раковин, доступного материала. С помощью украшений и орнаментов, которые появились чуть позже, наши предки опознавали и отличали друг друга. Долгие годы искусство сапиенсов не развивалось, но около семидесяти тысяч лет назад все изменилось. Возможно, на людей повлияло извержение гигантского вулкана Тоба, которое произошло примерно в это же время. После извержения на Земле резко изменился климат. Вымерли многие виды животных, а из людей в живых осталось лишь около десяти тысяч человек. Из-за новых климатических условий людям пришлось заново учиться выживать. Они быстро развивались интеллектуально и обучались новому. Именно в этот период наши предки приобрели новое важное умение — осуществлять творческие замыслы. Появилась наскальная живопись. Некоторые племена изображали животных, на которых охотились. В других племенах традиция была прямо противоположной. А иногда на стенах пещер рисовали загадочных существ, людей с головами животных. Считается, что это образы шаманов-колдунов или духов. Один из главных памятников первобытного искусства — это пещера Альтамира в Испании. В конце девятнадцатого века археолог-любитель и его дочка осматривали пещеру и обнаружили огромные фрагменты наскальной живописи. Рисунки были нанесены разными племенами. Самым древним из них более тридцати тысяч лет. Помимо живописи, была широко распространена скульптура. Фигуры обнаженных женщин, вырезанные из камня или костей, принято называть палеолитическими венерами. Археологи до сих пор находят доисторических венер по всему миру. Скульптуры выполнены в разных стилях, но в целом очень похожи, несмотря на то, что их авторов могли разделять тысячи километров. Мы не знаем точно, какой смысл древние люди вкладывали в свои произведения искусства, но они, как и мы, ценили красоту и прекрасное.